Перерва по обстрілам шахедами закінчилася. Цієї ночі різні регіони нашої країни знову атакували ірано-російські ударні безпілотники. Про наслідки атаки розкаже Р Б К Україна.
Вот это, блядь, было громко.
Харків під масованим ударом Б П Л А. Цієї ночі в місті пролунало п'ятнадцять вибухів.
Близько першої години ночі росіяни здійснили черговий масований обстріл міста Харкова. Від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань в Холодногірському районі. Точну кількість можемо сказати після відпрацювань всіх адрес заявників та здійснення огляду місць подій. Більшість влучань в промисловій зоні. Внаслідок вибухів ще досі тривають пожежі в різних складських та виробничих приміщеннях, висотних та одноповерхових. Площа пожежі близько двох тисяч квадратних метрів. На цих підприємствах орендували приміщення та здійснювали свою діяльність різного типу цивільні підприємства.
На цивільних підприємствах виникло три пожежі площею тисяча вісімсот сімдесят квадратних метрів. Також шахеди пошкодили два десятки будинків. Постраждало восьмеро людей, серед них троє дітей.
Маємо інформацію про вісім травмованих осіб. Це чотири жінки від сорока до п'ятдесяти одного року, чоловік п'ятдесяти трьох років, дівчинка шістнадцяти років, немовля дев'яти місяців та хлопчик семи років. У всіх них гостра реакція на стрес.
А на Запоріжжі у Малокатеринівці російський дрон атакував автівки, припарковані біля будинку. Глава О В А Іван Федоров повідомив, що загинув сорокап'ятирічний чоловік. Ще двоє людей – сорокачотирирічний чоловік і тридцятидев'ятирічна жінка отримали поранення. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні сімдесят чотири ударні Б П Л А. Повітряні сили збили сорок один дрон. Ще двадцять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Нагадаємо, учора була перша ніч у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Росія не запустила по Україні жодного шахеда.
Зараз вони вийшли орієнтовно на показник виробництва орієнтовно сто двадцять — сто тридцять безпілотників на день. Орієнтовно на день вони виготовляють. Говорити про те, що в них щось зламалося, щось там було знищено, тепер безпілотників не буде, я думаю, це неправильно, це недалекоглядно. Можливо, я припускаю, в мене поки що єдине пояснення, можливо, з часом з'являться додаткові Але це, можливо, спроба накопичити, наприклад, там день-два накопичити і потім в один момент все кинути по території України. І, наприклад, там буде п'ятсот плюс, і це дійсно буде шалене перезавантаження українського П П О, і дійсно тоді будуть серйозні пробиття.
Востаннє така тиха ніч в Україні була майже чотири місяці тому, десятого грудня двадцять четвертого. Тоді ймовірною причиною паузи називали погані погодні умови. Протягом кількох днів над Україною висів густий туман, який може значно впливати на дальність і траєкторію польотів шахедів. До речі, нині над Україною теж висить мряка. Загалом, з вересня минулого року росіяни щоночі запускають дрони по Україні. Восени пауза в обстрілах була лише чотирнадцятого жовтня. Експерти припускали, що вона була пов'язана із успішним ударом зе ес у по складу з дронами під Єйськом. Але усі ці так звані затишшя не тривають більше однієї ночі і не виключають застосування інших типів озброєння. Так, вчора вночі росіяни хоч і не запускали шахеди, але випустили по Запоріжжю дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. А вчора зранку росіяни атакували енергетичний об'єкт у Херсоні. сорок п'ять тисяч людей залишились без світла, а в місті кілька годин не працював електротранспорт. І це попри енергетичне перемир'я, якого начебто так старанно дотримуються росіяни. Про черговий удар по енергетиці, попри домовленості в Ріяді, Україна уже повідомила Білий дім.
В Херсоні застосування російського дрону по об'єкту енергетики, по обладнанню абсолютно свідомо та цілеспрямовано. Частина міста залишалась без електрики. Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів.
Україна каже одне, американці дещо інше, росіяни взагалі там кажуть, так у нас вже з вісімнадцятого числа це перемир'я триває. Хто в ліс, хто по дрова, незрозуміло. Як на мене, повинен бути там аркуш паперу, в ньому там, не знаю, або три аркуші паперу на трьох мовах, або на одному, і там українська, англійська, німе-, російська, все викладено, є там завірення, що кожен переклад, він є автентичним, що він там е, повністю відповідає оригіналу, і там немає там подвійного трактування, вся кожна кома вивірена, е, перелік об'єктів, дата, час, з якого встановлюється перемир'я. Ми маємо тільки заяви. Заяви американці сказали. Тому я сприймаю це поки що більше, знаєте, як а, великі обсяги повітря в діафрагмі американського лідера і не більше.
Те, що росіяни ніякого перемир'я дотримуватись не збираються, українцям було зрозуміло одразу. Однак тепер у російському ем зе ес це підтвердило офіційно. Там кажуть, Москва нібито серйозно ставиться до пропозицій США щодо завершення війни, але не може прийняти їх як є.
Ми не почули від Трампа сигналу Києву припинити війну. Все, що ми маємо сьогодні, це спроба знайти певну схему, яка б дозволила спочатку досягти припинення вогню, як це задумано американцями, а потім перейти до якихось інших моделей і схем, в яких, наскільки ми можемо судити, сьогодні немає місця для нашої головної вимоги, а саме вирішення проблем, пов'язаних з першопричинами цього конфлікту.
Першопричини цього конфлікту, нагадаємо, це існування України. Тож, враховуючи безкінечні порушення енергетичного перемир'я і відмову від встановлення повного режиму тиші, з кожним днем з'являється все більше повідомлень про невдоволення ситуацією Трампом. Так, Fox News повідомляє, що американський президент розчарувався в Путіні, бо Кремль затягує переговори про перемир'я. Співрозмовники телеканалу розповіли, що Трамп просто зараз розглядає можливість запровадження агресивних санкцій проти Росії, зокрема проти російського тіньового флоту, який перевозить незаконну нафту через Балтійське море. У Білому домі вважають, що він буде легкою мішенню для тиску. А сенатори від республіканської партії Ліндсі Грем та демократичної партії Річард Блюменталь представили законопроєкт про запровадження санкцій проти Р Ф за відмову від довготривалого миру з Україною. Загалом серед п'ятдесяти співавторів проєкту однакова кількість республіканців і демократів. Документ передбачає введення дуже жорстких вторинних мит для країн, які купують російську нафту і газ. Сенатори пропонують ввести п'ятсотвідсотковий тариф на імпорт товарів з країн, що купують російську сировину. Для прикладу, щодо країн, які торгують із Венесуелою, зараз вводяться мито всього у двадцять п'ять відсотків. Крім того, ініціатива передбачає і додаткові первинні санкції проти росіян. Обмеження будуть застосовані, якщо мирні переговори зірвуться або угода буде досягнута, але порушена Росією.
Давайте чекаємо кроків конкретних. Да? Механізм, в принципі, вони, вони такі запустили, але проти Венесуели. У Трампа і у Путіна немає точки, у них діаметрально протилежні, протилежні інтереси, які якраз пов'язані з нафтою. Ну, американцям, за великим рахунком, російська нафта не потрібна. Ну, давайте так. У них своїх там хлопців, які видобувають те, що потрібно. І коли росіяни пропонують Арктику свою, ту нещасну, а навіщо це американцям? У них є Аляска, і там спокійно можна без ризиків, що у тебе заберуть всі активи, як це було вже в Росії.
Тим часом у Білому домі уже визнали, що перемир'я в Україні навряд чи буде досягнуто в найближчі кілька місяців. Reuters пише, що держсекретар США Марко Рубіо заявив главам ем зе ес Балтійських країн, що США ще далекі від досягнення угоди. А щоб залишатись в курсі подій, не забувайте підписуватись на ер бе ка Україна, залишати лайки і коментарі під відео.